Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, з вами, як завжди, Рудий. Ми на каналі Odesa & Transport, і зараз ми розповідаємо у нашому першому за 2023 рік відеоогляді про події в Одесі та загальну оперативну ситуацію в Україні на морі та на фронті у перші два дні січня нового року. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі у нас буде, як завжди, дуже цікаво. Новорічна ніч в Одесі пройшла під сигнали повітряних тривог. Всього їх у цей час в Одеській області було дві. Перша тривала з половини 11 вечора 31 грудня до приблизно чверті на першу вже 1 січня. Тобто новий 2023 рік ми зустріли якраз під час повітряної тривоги, яка була оголошена по всій Україні. І вже за 20 хвилин після скасування цієї повітряної тривоги в Одеській області пролунала і друга повітряна тривога за новорічну ніч, яка тривала приблизно до половини другої години ночі. В цей час росіяни вчинили перший масований удар безпілотниками «Камікадзе» за 2023 рік по Україні. Безпосередньо Одеської області цей удар не торкнувся. Але в цілому над Україною сили протиповітряної оборони збили в новорічну ніч аж 45 іранських дронів «Камікадзе». Це 13 дронів у останні хвилини 2022 року та 32 дрони у перші кілька годин 2023. При цьому прорвався, так би мовити, до цілі та дав прильот по інфраструктурному об'єкту під Києвом лише один дрон. Це дуже велика ефективність протиповітряної оборони. Другий такий масовий удар росіяни завдали вже у ніч з 1 на 2 січня. В Одеській області при цьому повітряну тривогу не оголошували, тому що основна загроза була у східних областях, у Миколаївській області та у Києві. Росіяни запустили 39 іранських дронів «Камікадзе», отих «Шахід-136», і всі вони були збиті, в тому числі 7 над Миколаївською областю. Також зенітники знищили одну ракету Х-59, якою росіяни намагалися подавити наші радіолокаційні станції, та два розвідувальні дрони «Орлан-10». У перші дні 2023 року для Одеси та всієї України майже немає реальної загрози з моря. Оперативне з'єднання Чорноморського флоту Росії 1 січня налічувало 5, а 2 січня 7 кораблів та катерів. Серед них немає ракетоносців. Але не забуваємо, що ситуація може змінитися. Може зрости загроза з повітря протягом 2023 року. І ось ми з Рудим про що. Командувач дальньої авіації російських військово-повітряних так звано космічних військ генерал Сергій Кобилаш анонсував активну підготовку бомбардувальників до виконання широкого спектру задач, і тут я цитую, в рамках участі дальньої авіації у так званій СВО.
Коментую, що це означає насправді. Всього перед початком війни росіяни мали 138 бомбардувальників у дальній авіації. Це 60 дуже старих, ще турбогвинтових літаків Ту-95, 61 реактивний бомбардувальник Ту-22М3 та 17 надзвукових Ту-160. Бойових втрат серед цих літаків не було, однак до 10% бомбардувальників були пошкоджені внаслідок ударів дронами по авіабазі Енгельс у грудні 2022 року. Ця авіабаза фактично єдина база стратегічної авіації росіян у європейській частині їх держави. Вона є під постійною загрозою нового удару дронами. І тому росіяни змушені використовувати бомбардувальники з віддалених аеродромів аж у Сибіру чи у Заполяр'ї під Мурманськом. Це призводить до їх дуже низької ефективності, до дуже великого використання ресурсу літаків та поганої організації нальотів. Загалом це призведе протягом всього кількох тижнів до збільшення кількості несправностей та, відповідно, зменшення кількості готових до вильоту бомбардувальників всього до 20-30 одиниць, порівняємо з початковим складом у 138. До того ж, єдиний можливий сценарій їх використання росіянами – це ракетні пуски з великої дистанції, з великої дальності, оскільки ці бомбардувальники будуть негайно знищені українською протиповітряною обороною повітряний простір. На фронті знову без змін. Все та ж сама глуха оборона росіян майже скрізь, крім продовження спроб штурму Бахмуту піхотою без підтримки артилерією та бронетехнікою. Загалом росіяни мають вже 107 440 хороших русських, які у кращому випадку дбайливо запаковані у чорні пластикові пакети, а у гіршому виконують функцію добрива для української землі чи корму для українських щурів та хробаків. Ще одна дуже цікава та важлива подія – це знищення кількох сотень окупантів якраз у новорічну ніч. Це трапилося у місті Макіївка. Справа була такою. Кілька сотень чмобіків розташували у приміщеннях одного з професійно-технічних училищ у окупованому місті Макіївка. Поряд з будівлями ПТУ росіяни розмістили також декілька вантажівок з боєприпасами. І якраз тоді, коли чмобіки слухали новогоднє привітання від Хутіна, їх привітали з Хаймарс. Результат очевидний: будівлі немає, стали хорошими русскими від 200 до 600 чмобіків або навіть більше, та знищений ще додатково склад боєкомплекту. І такі ситуації на фронті відбуваються не вперше, але вперше про них стало відомо широкому загалу на Росії. Цензура не спрацювала. І тепер там дуже перелякалися і шукають винних. Втім, це насправді означає лише одне: будь-яке скупчення російських військ, будь-яке скупчення російської техніки чи якихось запасів на відстані до 70-80 кілометрів від лінії фронту буде обов'язково знищено, і воно обов'язково знищується. І це перетворює російську армію з колись моторизованої та дуже насиченою технікою другої армії світу на голодний та деморалізований натовп чмобіків.
Тому така армія, яка зараз вже є у Росії, вона нікого та ніколи не зможе перемогти. Але через відсутність здорового глузду у російського керівництва у особах Путіна, який самі знаєте хто, Лаврова, Шойгу, Суровікіна, Пригожина та інших посіпак, ця армія ще може завдати нам, українцям, дуже багато лиха. А поки що з кожною хвилиною, кожною годиною та кожним днем війни ця окупаційна армія втрачає боєздатність ще більше, гниє та розвалюється. Тому ми просто почекаємо та побачимо, як перед нами пропливає труп ворога. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Чекаємо на нові новини. До побачення. Слава Україні!